Пуйло сказав, що не буде фінансувати окуповані території.
Угу.
Можливо, він готує їх для здачі. А давайте подивимось. Окуповані території, поки, давайте, от мені дуже подобається, поки тимчасово окуповані території, і там же ж в них все погано, і з водою, зі всім. Ну, мені здається, навіть місцеві вже зрозуміли, зрозуміли, що вони нафіг не потрібні.
Ну, це ви про Донецьку область кажете.
Ну, тут написано про всі окуповані території.
Давайте так, давайте взагалом, давайте взагалом, давайте взагалом.
Може, він всі не... Угу.
От конкретно по питанням, які думки у Кремля щодо всіх тих територій, які зараз окуповані? Конкретно думки. Ну, дивіться, ото там дивиться. Ще є жезлів, а ось є карта Луни. Луна. Луна – це, в першу чергу, це брехня, це невірна інформація, це подвійне дно, це якась хитрість. Ну, як, знаєте, як в пісні, ото обманщиця Луна. Тобто, які в нього думки окуповані території? Я не знаю, що з ними робити. Так, чи буде фінансування окупованих територій? Перший аркан повішений випав. Тобто, що таке повішений? Це коли, знаєте, от рухається нікуди, ні в яку сторону, просто поки зависає. Ну, ну що тут можна сказати? Ну, вісім кубків. Тут ще, от ви, ми питаємо, яка доля, які думки. Я вимушена це зараз озвучити. Вихід з деяких територій, вже тут усе мені йде інформація, доводиться виходити. Доведеться. Доведеться виходити. Ось йде інформація. Виходити. А ось поруч з цих вісім кубків стоїть шість пентаклів. Це карта допомогтися туди, звідки я буду виходити. Ви розумієте, про що йдеться? Ось я питаю, які думки, які плани. Ми зараз загалом, тому я не можу сказати, звідти, звідки вони планують. Ну, Кремля така думка, що з цих територій ми будемо виходити. Тому вкладати взагалі не ані сонця, ані імператриці, ані десять кубків, знаєте, ну, таких кубкових якихось, чи то ем, ем, не, не, козирних якихось карт, щоб я могла сказати, що є якась думка кудись вкластися. Та, кудись, можливо, да, ну, паж мечів, ну, четвірка мечів, ну, дивіться, паж мечів, четвірка мечів, зупинка активної діяльності, рицар мечів. Тут йде мова про якісь військові дії, щось вкладатися. Імператриця, паж кубків, відлюдник, справедливість. Та ну про яке вкладання йдеться? Це не про вкладання. От ви уявляєте, я витягнула двадцять карт жодної пентакливої. Тут немає вкладання, тут іде розуміння того, що, хорошо, я зараз от просто вимушена аж перепитати, мені аж самой цікаво стало, ну це ж треба.
Я хочу запитати, чи треба, чи дійсно є такі зараз окуповані території, з яких дійсно Кремль планує виходити? Чи є таке? Тому вони туди не вкладаються. Є. Відлюдник – це і є окупована територія. Ну, вже майстри це показують. Ось, оце якась окупована територія, вона є. І падає вісім кубків, карта виклів, це аркан, ну якби, землі. Чи дійсно є така територія, яку Росія вже не вкладається? Так, є.
А можна тепер говорити? Трохи рвався зв'язок, пані Стелло.
Є територія.
Оце от п- можете ще раз сказати, бо ключове мене, ключове не почули, рвався зв'язок.
Ау. І ще раз показую. Я запитала, чи є такі окуповані території, з яких Кремль свої кулуарні розмови і розуміння того, що рано чи пізно ми в процесі торгів там дипломатичних, да? Так, є дійсно, що відлюдник – це символ окупованої території, тобто відділено від нас відлюдник. Вісім кубків – це аркан виходу, те, що ми, ну, хто розуміється на арканах, да? Те, що ми здобули, те, що нам було цінне, куди ми вкладалися, ми то покидаємо і виходимо, ну, цінне условно. А оце карта земель. Тобто дійсно є такі території, з яких Ерефія вже зараз розуміє, вони будуть виходити. Все одно. Тому туди всі збираються. Ну, так, забігаючи наперед, я просто завжди для себе переглядаю, у мене є таке розуміння, що рано чи пізно вийдуть із Запорозької і Херсонської області. А вже Донецьк, Луганськ і Крим це ще побачимо. Тепер запитаємо, чи є такі території, які зараз окуповані, куди Ерефія все-таки, ну, перший перехід, сім мечів, туз тарологи розуміються, рицарь Пентаклів – це не багато, поступово, дуже повільно, колись по тузу вже, якщо ти якийсь шанс, якась можливість. Випадають. Аби тут випало сонце, імператор, я б сказала, о, да, є такий план довгостроковий, якийсь будувати, зовсім ні. Навіть ті території, область, от там ті люди, які сидять без води, все ж таки там багато українців, як би там би не було. Ті люди, які чекають, які хочуть. Давайте знають, ну давайте так, до кінця цього року, чи наладнають зроблено. Королева вісім мечів, ну я не знаю, вісім мечів, королева мечів, е, кубків. Зовсім немає пентаклів, не збираються до Нового року, от розумієте? Попри те, що там, е, ну, хтось чекав, хтось хотів Росію, нема туди вкладань, нема. Ну давайте якісь, якусь іще область побачимо. Ну, запропонуйте, що подивитися, куди вкладатися може бути. Ну давайте
Може, Маріуполь? В- Окремо Маріуполь подивимось, не область, а місто.
Маріуполь, Маріуполь давайте побачимо. Маріуполь, що навкруги є, чи буде там відновлюватися, вкладатися, чи буде. Рицарь жезлів – це якийсь рух, можливо, це, до речі, ось бачите, колись мені глядачі написали, що там будується якась дорога. Дорога, об'їзна дорога, куди вкладаються, і та дорога має стати, ну, там по ній будуть рухатися якби на південь, ну,
Залізницю вони там активно будують. Угу.
Жезлів це нам показує пересування, дорогу показує, та, можливо, вкладатися будуть, але дивіться, який плачевний стан очікує ту дорогу. П'ятірка кубків, втрата, втрата, це буквально в смислі слова хоронити. У Маріуполь як будуть вкладатися? Маріуполь, дивіться, аркан демона, диявол, король мечів і карта ілюзій. Робити вигляд, що ми вкладаємося, ну як вони там десь прилизали дві-три вулиці, а все решта вкладання, ну, ну ви, ви розумієте, я вам жодних пентаклів арканах. І все, що випадає, це випадає якесь, ну це, як знаєте, як показати по, по дияволу, заявити про щось. Але вкладання я не бачу жодну область захоплену, жодну. Ну, ну от, от від просто не, це ще й вежа випала. Ну, от дивіться, вежа і смерть, вежа і смерть падає. Ну про яке вкладання? Тут навпаки йде розуміння, що рано чи пізно буде трансформація, що навіть якщо ці землі якимсь іще чином будуть лишатися, типу як російські, там не буде спокою, туди ж прилітає скрізь. Я ось цікавлюся, да? Я знаю, що ось недавно, то хто знає, то не знає, той маленький населений пункт, такий залізний порт, ну, куди багато хто з українців приїжджав відпочивати в мирні часи. Так ось я знаю, що туди такі прильоти зараз бувають, і причому такі влучні, там, де от, де вони захоп, ну, захоплених там домівках, чи де вони там, можливо, десь в якому пансіонаті, то їх там пух і прах розносить. Тому вкладань ніяких не планується. Найближчим часом взагалі. І я ще раз вам наголошую, у них немає розуміння, що це, ну якби, хоча вони тут записали в Конституцію, ну ви розумієте, що таке Ерефія? Ну там Вони, таке відчуття, ну, ну знаєте, ж не хочеться якось образити весь народ, а те як якась популяція недоумків. От вони, чесне слово, от вони вписують ці землі в свою конституцію і вже зарані знають, що вони все одно будуть віддати. Що вони оце зараз вирішать про той буде захоплення, але розуміють, що цього не буде. Ну як так? Отакі дивні створіння. Так що вкладання не бачу.
Вкладаю. Але мені сподобалось, що...
Аби люди з окупованих територій е, написали, чи дійсно в них є якісь вкладання, чи дійсно там будуються нові школи, чи дійсно там якісь е, траси там такі будуються, чи дійсно е, якісь будуються е, тер, ці супермаркети або торгівельні центри, або, можливо, каток, який в Херсоні розгепали.
Мгм. Говоріть, говоріть.
Чудовий ж каток отакий. Аби написали, бо я була б дуже вдячна, але я не бачу, щоб цього було, і надалі цього не передбачається.
Але мені дуже сподобалось, що перспектива виходу їх звідти є, і вони навіть самі розуміють, що...
Ось, я ж кажу, я питаю про вкладання, а мені карти, ну я ж вам показую аркани, а вони показують, вони вже є, розуміють, що вони будуть виходити, тому ну, ну яке вкладання? Можливо, вони там ще чіпляються там за Крим, за Донець, за Луганськ, так, але оці дві області, я не можу сказати, коли це відбудеться. Я собі роблю такі розклади, мене ж цікавиться, так, це південь, це мій край, це завжди мене хвилює. Мені завжди показано виход, виход і все.
Ой, пані Стелло, от і гарні новини є, і гарні новини є, і в мене є друга гарна новина. Лише сорок п'ять хвилин нашого марафону понад вісімдесят тисяч гривень зібрано.
Я ж кажу, у нас не люди, а золото. Та, зараз донати трошки підупали, люди і втомилися.
Не люди золото.
От, і, знаєте, я розмовляла з хлопцями, ми автівки передавали, і я ж кажу, це такий невеличкий внесок, так небагато. А вони на мене так слухають, дивляться. А я ж, ну, знаєте, така <laughs> проста жіночка. Кажу, вам же ж, ну, вам же ж надають авто, ну, різні там, вам же ж треба пересуватися. Вони мене так слухають уважно, питають, хто надав. Я говорю, ну як же ж, ну, держава там, ну, спонсор, якось же ж. А вони кажуть, нам авто надає народ. Отакі, каже, як ти. Ким не передбачено.
ну, ці, да, і для перевозу, і возу тих боєприпасів, та взагалі, ну, пересуватися, вони ж всі по, по різним локаціям військові, так, і от, от завдання, треба плигнути в машину і негайно десь їхати, так, а вони не можуть їхати автобусами. Ну, ми розуміємо чому, так? У нас, якщо заїхати в Херсонську область, у нас автівки отак от стоять скрізь розбиті, там же ж сафарі, буквально на кожне авто. То, і от мені військові кажуть, кажуть, ви не уявляєте, нам авто надають люди. Розумієте? Тому ми з вами робимо просто колосальну роботу. Я вдячна своїм підписникам, навіть сама собі вдячна, що не сижу, склав, склавши руку. Так я не можу багато дати, могла б зробила. Але скільки можу, скільки можу. Я знаю, що ви це робите. Я подивилася звернення, мені ці звернення не можна показувати, тому що мене зразу на сльозу пробиває, коли ці хлопці стоять, щось просять. Але слава Богу, що у нас є такі люди.
Вони, знаєте, от я за цей весь час побачила, вони не просто просять, вони потім записують відео, вони починають наново вірити в дива. Коли руками людей, гуртом, коли всі збираються, вони от іноді ми вже звернулися до всіх фондів, але сарафанне радіо нам підказали звернутися до вас.
Да, да, да.
Там жінка з кимось їхала в тролейбусі, їй сказали, зверніться. І потім ми в короткий час отримуємо те, ну, друзі, ну просто колосальну роботу ми разом робимо. І знаєте, зараз мені е, скидають коментар, я прочитаю його. Пише пані Валентина: з днем народження, Наталочка, задонатила усього сто гривень. Я з міста Лесі Українки. Дякую захисникам, слава Зе Ес У, Україна перемогла. Пенсіонерка, у якої троє онученят воюють. Так що плачу, коли дивлюсь, як вони нас захищають і ще й просять. Божого їм, їм нашим титанам захисту, молюся за них щоденно. Я вам дякую і не вибачайтесь, будь ласка, що лише сто гривень. Маленьких донатів не буває. І реально, коли ми разом, коли нас багато, кожна гривня рятує чиєсь життя, і це перетворюється на великі, для когось там м- колись здавалося, ні, це неможливо. Все можливо, коли ми разом. Я вам дякую, друзі.
Я теж дякую всім, хто долучається до зборів.
Пані, пані Стело, я вам дуже дякую. Я вас обіймаю всім серцем. Я вам бажаю тихої, максимально безпечної, наскільки це може бути, ночі. Залишаємось на зв'язку, завжди чекаємо вас у нас в ефірі. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.